Три хвилинки про вічне. Як стати зрячим та випрямитися. Послання до римлянам 11:1-5. А коли за благодаттю, то не з учинків, інакше благодать не була благодаттю. А коли з учинків, то це більше не благодать, інакше вчинок не є вже вчинок. Що ж, що Ізраїль шукає, того не одержав, та одержали вибрані. Останні затверділи, як написано, Бог дав їм духа засипання, очі, щоб не бачили, і вуха, що не чули, аж до сьогоднішнього дня. А Давид каже, нехай станеться стіл їхній за сітку і за пастку, і на спокусу, та їм на заплату. Нехай потемніють їхні очі, щоб не бачили, хай назавжди зігнеться хребет їхній. Останок серед ізраїльтян, які, на відміну від більшості, прийняли Христа своїм царем. І цей останок отримав благодать у вигляді Духа Святого. Благодать отримується не за вчинки, благодать точно не заслуговується, і тому вона є подарунком, милістю Божою. А хіба подарунки, наприклад, своїм дітям на день народження дають за вчинки? Тільки по любові. Якщо щось дається за працю, то вже не по благодаті, а як зарплатня. А якщо тільки за те, що людина увірувала в Спасителя Ісуса, незважаючи на минулі вчинки, тоді по благодаті. Ізраїль шукав догодити Богові, шукав святості. І наче мудреців, рабинів юдейських у них багато, але хіба то мудрість, коли перекреслюється Син Божий, в якому концентрат мудрості? Не дивно, що юдеї не знайшли, чого шукали, бо Бог дає відповідь через Сина свого. Як ж кумедно виглядає будь-яка релігія, яка сконцентрована на духовному, але відкидає Христа як Бога. Наче прийти до президента країни і сказати: я тебе поважаю, але слухатися не буду, закони держави порушитиму, але я твій прибічник. Ну абсурд же ж. Що отримали ізраїльтяни, коли розіп'яли Христа? Духовне засипання. І не дивно, бо як можна бути духовно активним без віри в Ісуса? Якщо ти не коришся Божій волі, то ти духовно спиш. Цікаво, що слово «засипання» перекладається як нечутливість, що виникає у людини, ужаленої отруйною комахою. Ця отрута – невірство. Очі не бачать Божого промислу, а вуха не чують. А чому сказано, що Бог дає духа засипання? Бог не дає заплющені очі та закам'яніле серце. Творець дає обставини, на які люди гріховно можуть реагувати. Псалмоспівець цар Давид затвердіння душі описує так: «Нехай стане їх бенкет за пастку». Бенкет – прихід Христа на землю. Від бенкету відмовилися, Сина Божого вбили і тому створили собі пастку. Очі їх потемніли, хребіт зігнувся, духовно сліпі та скрючені люди. Повернення до Христа робить зрячим та випрямленим.